Вітаю! Це суперкнига. У цьому відео ми запрошуємо вас зіграти у квіз, присвячений нашому мультсеріалу. І що ще важливіше, Біблії. Щоб оцінювати результат, ти можеш загинати пальці. Правила такі. Я ставитиму запитання, іноді прості, іноді трохи важчі. За правильні відповіді ти отримуєш бали та загинаєш по одному пальцю. Якщо ти відповів неправильно, то не загинаєш. Ми самі відміряємо час на роздуми. Але якщо треба вмістити квіз у формат командної гри, ваш куратор або ведучий може керувати відео, ставити на паузу або навіть перемотувати. Наприкінці ми разом підіб'ємо підсумки. Тож пристебніть паски безпеки, ми починаємо. Який предмет використав Давид, щоб перемогти Голіафа? На його місці я навіть із кулеметом не був би впевнений в перемозі. Відповідь – праща. Давид використав пращу. Але якщо хтось відповів камінь, це теж іде у залік. Просто знай, коли ти з Богом, то неважливо, хто виступає проти тебе. Друге запитання. Хто старший, Ісав чи Яків? Якщо не знаєш, тицяй навмання. Все одно шанси 50 на 50. Відповідь – Ісав, бо він народився першим. Але цікаво, що спадкоємцем Божого благословення став Яків. Бажаєш дізнатися, як це сталося? Подивися серію, яка має назву «Шлях до прощення». А ми йдемо далі. Вдень Бог вів ізраїльський народ, йдучи перед ними хмарним стовпом. Питання: яким чином Бог робив те ж саме вночі? Погодьтеся, у суцільній темряві хмару було б не дуже добре видно. Відповідь: вночі євреї йшли за стовпом вогню. Уявляю, яке це було захоплююче видовище. Яким чином учні з Ісусом врятувалися під час страшного шторму? Нумо, розмірковуємо, згадуємо. Відповідь шокує. Сам Ісус зупинив шторм, заборонивши вітру й морю. Після цього дива, якщо в когось і були сумніви, що Ісус не просто людина, то вони точно розвіялися.
П'яте питання з чотирма варіантами відповіді. Якого ідола побудував собі ізраїльський народ за відсутності Мойсея? Варіанти: мідний змій, дерев'яний кінь, пластиковий кіт, золоте теля. Повторюю: мідний змій, дерев'яний кінь, пластиковий кіт або золоте теля. Відповідь: золоте теля. Мойсей довго не спускався з гори, тому, забувши про усі дива виходу, Арон разом із народом побудували золоте теля. Це було не мудро й не обійшлося без наслідків. Адже існує лише один справжній і живий Бог, і тільки йому треба вклонятися. От і все. Яким би не був результат, ти дістався фінішу. Отже, підіб'ємо підсумки. На екрані ти бачиш звання відповідно до набраних тобою балів. Стажист, учень, суперучень, майстер та супермайстер. Від імені суперкниги ми вітаємо тебе із досягнутим результатом. У будь-якому випадку сподіваємося, що ти дізнався щось новеньке. Набравши не так багато, як ти очікував, не засмучуйся, все ще попереду. Набравши солідну цифру, намагайся не стати гордим. А ми нагадуємо, що ти можеш підписатися, поставити вподобайку, а ще подивитися тут інші відео. На каналі дуже багато цікавого. З вами була Суперкнига. До зустрічі у наступних випусках. Бувай!